Привіт, дорогі друзі! І вас знову вітає канал Будні Зоолога, канал по природі тварин та акваріумістику. Також у мене на каналі є декілька відео про різноманітне обладнання. Сьогодні я хочу ще раз зробити відео про обладнання для фотографування цього, а саме у мене сьогодні на огляді обзор одного ж цікавого штативу, який можна використовувати для макрозйомки. Макрозйомку я зараз робити не буду, це я зроблю якось іншого разу, але покажу комплектацію та те, що він собою представляє, друзі. Штатив дуже цікавий. В першу чергу, якщо вам потрібно робити різноманітні макрозйомки. Посилання на те, де я купив штатив, в описі до цього відео. Ось такий штатив приходить ось такій коробці. Давайте вже подивимось, що це за штатив, що взагалі собою він представляє. Так, друзі, на огляді у нас ось такий штатив для макрозйомки. До комплекту входить ось така підставочка, вона дуже тяжка. Ось так вона стоїть. Ну, я вже її розпакував трошки, поки збирався до вас. Тут також входить ось така штучка. Ось так вона становиться ось сюди. Ось так. І ось так закріпляється. Ось так воно виглядає. Так, дуже гарно, цікава штука. Можна ось так її налаштувати. Ось так ми її здвигаємо. І на кінець у нас є ось такий перехідник. Вже класичний. Ми бачимо дуже велику кількість штативів. Ось сюди ми його накручуємо. Ось сюди ми його накручуємо. Ось так. Ось так він виглядає. Так, раз, два. І ось так можемо. І ось така штучка для телефону ось сюди. Ось сюди.
Зараз тут треба підтягнути. Так, одною рукою не дуже. А, я розкручую. Що в мене воно не затягується? Я не в ту сторону хочу. І ми можемо ще от сюди ставити камеру. Не також регулюється висота. Так, ми можемо відкрити. І ось так у нас висота майже збільшилась у два рази. Максимальна висота цього штативу 90 см. Я його буду використовувати для макрозйомки. І у нас ось така мінімальна висота. Буквально так впритик, майже ми можемо щось фотографувати. Напевно, думаю, що, ну ось, бачите, вище вже ми не можемо, ну і вище горизонтально та вертикально ми теж можемо зробити. Тому ось так, друзі. До сердечка. Ось так він виглядає повністю у зібраному вигляді. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. А на сьогодні все. Пока-пока, друзі.